Сфера застосування даного стандарта поширюється на колісні транспортні засоби категорій М, МЖ, Н, НЖ та О. Стандарт установлює вимоги щодо безпечності та методи контролювання технічного стану КТЗ, що перебувають в експлуатації. Вимоги пункту 6.1.7.7 сила світла світлових сигнальних вогнів має відповідати значенням, наведеним у таблиці 5. У таблиці 5 наведені граничні значення мінімального і максимальної сили світла для передніх покажчиків повороту, задніх покажчиків поворота за різних умов освітлення, сигналів гальмування за різних умов освітлення, габаритних, передніх вогнів, бокових, задніх, стоянкових вогнів, заднього ходу, заднього протитуманного ліхтаря, знаку автопоїзда.